Історія України писалася не в Україні, не Українським інститутом історії. У нас головні теми були наукові, це або створення колгоспів у 27-33 роках в Україні, це одна із тем, а друга – встановлення радянської влади в Західній Україні після 17 вересня 39 року. Це дві базові фундаментальні наукові теми. Тому ми мало що знаємо про наших гетьманів, мало що знаємо про наших князів. Ми мало що знаємо взагалі про батьків Києва, як і кожних великих історичних місць. Тому що ми жили не своєю історією. Нам її з Москви приносили, і тому, ну, була, бачите, така філософія, що ми як придаток, що ми є вторинні, що нам щось чогось бракує до великоросів і таке інше.